Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, нехай буде милостивий до всіх нас. Возлюблені брати та сестри, мені сьогодні є за честь знову бути в вашому такому потужному, потужному храмі, в якому підносяться ці щирі молитви. Ви знаєте, що у кожного із нас є якісь свої вже звички, ми вже якось попривикали один до своїх прихожан, можливо, ми якось є трішки хаотично рухаємося, щось робимо не так, ми доповнюємо один одного, але це також є дуже добре. Це і є життя. Тому що, що каже Господь? <laughs> Не пристосовуйтеся до цього світу, не звикайте до нього, звикайте туди і шукайте перш за все Царства Небесного і праведності Його, а все інше нам буде приложено. Сьогодні у нас дуже прекрасне читання Євангелія. Я вам просто кажу, в тому, скільки мудрості і скільки того всього розуміння є. Ось це зараз хай і буде наша така проповідь. Прошу тебе, всемилостивий Господи, відкрий уста мої, щоби я міг хвалити ім'я Твоє святе і проповідувати слово Твоєї істини. Як Ти сказав, що ми повинні сильні брати тяготи інших людей на себе. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти укріпляєш, даєш сили. А тепер дій через мене. Сьогодні в Святому Євангелії була прекрасна притча про те, як багата людина, пан, від'їжджаючи, дав своїм трьом, там написано рабам, я б сказав би так, би дав своїм служителям задачу. І дав кожному по мірі сил його. Одному дав він 5 талантів, другому 2, третьому 1. Талант – це тогочасна монета була. Але ми також можемо її зрозуміти і по-іншому. Про звичайний талант, який Господь кожному із нас дає. Кожному. Я 100% впевнений, що немає людини, знаходячись тут або в цьому світі, якому би Господь би не дав якогось би таланту. Хтось вміє писати, хтось вміє малювати, хтось вміє проповідувати, хтось вміє займатися деревом, желізом, і в кожного є свій талант. Хтось співати, я взагалі співати не вмію, дівчата молодці наші. Да? І в кожного є свій талант.
І ось дивіться, що нам каже Господь, щоб ми зрозуміли через цю притчу. В того, якого було 5 талантів, одразу же, не вагаючись, знав, що потім, вже як буде страшний суд, то з мене ж спросять, де ж я, за що ж я потратив? Мені така благодать дана була. Він пішов і одразу примножив то все. Отже, вмів він тільки, наприклад, малювати, а він навчився потім писати ікони. Він добавив до свого таланту, добавив іще. Іншому дав по його мірі, яке би він міг би у себе розвинути. Дав 2 таланта. Ти й також пішов, примножив і приніс. І каже, ось ти дав мені 2 таланта, я тобі віддаю 2. І дивіться, яке тут звернення. Добрий і вірний рабе, війди в радість господаря свого. В малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Вау! Це просто вау, що каже Господь. І тут приходить той, якому також був даний талант. Він його закопав у землю. А дивіться, а знаєте, в нас же ж в народі є такий вислів. Закопав свій талант в землю. Оце саме про цей талант і йде. Що тобі було дано дар, а ти його закопав у землю, ти його не розвивав. Лежачи на кроваті, ти лінувався, не вставав, нічого не робив, не прикладав ніяких зусиль, абсолютно нічого не робив. Для того, щоб примножити хоч трішечки чогось. Не захотів навчатися, не захотів ось іти тими, знаєте, нам же ж більше все-таки краще подивитися і засудити людину, не знаючи, який життєвий шлях вона пройшла. І не знаючи, через яку біль і через що було потрібно пройти тій людині. Також Господь каже, що світильником для тіла є око. Якщо твоє око буде заздрісне і лукаве, то все тіло твоє таке ж буде. І каже теж, вау, такі слова. Каже, що якщо ж тоді темрява в тобі, то яка ж тоді вона величезна. І дивіться, і каже такі слова: заберіть у нього той талант і віддайте у тому, в кого є 10. Типу, знаєте, як хоп, от в одної людини є успіх, у людини є і все, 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 все є. Але дав практично всім однаково. Тільки бери і примножуй. Не захотів. Каже, заберіть у нього і віддайте в того, в кого є ще більше. А цього киньте в гієну вогняну, там буде плач і скрежет зубів.
Я задумувався про ці питання, думаю, Господи, що ж так страшно? А саме страшне тоді знаходитися, коли ми знаходимося без Його благодаті і відступаємо від Нього. Я вам кажу на своєму прикладі. Ви думаєте, священники також люди. І церква – це не зібрання святих людей, а це зібрання тих людей, які йдуть до покаяння і каються. Розумієте? Ми сьогодні дуже файно із отцем Олександром поспілкувалися. Було пару секунд у нас, але ми зрозуміли один одного, що немає такого гріха, якого би Господь би не простив. Апостол Петро приходить і каже, та скільки ж треба прощати братові моєму, якщо згрішить проти мене? 7 разів. Каже, ні, Петре. 7 разів по 70 разів. Отже, це не значить, що то там ми 7 на 70 помножили і там отримали. А це дуже багато. Але тільки якщо кається. Сама ситуація в тому, що, наприклад, он стоїть мій побратим, та? Ми щось десь з ним там повздорили, то щось десь один одного не зрозуміли, потім там прийшли, обійнялися, кажу, брате, пробач мене, будь ласка. Та вже давно простив. Так. І ти мене прости. Все. Воно тому і прийшло. Коли ти щиро покаявся. Ну коли ти приходиш і ти вважаєш себе християнином, і ти приходиш і кажеш, брате, прости мене, я тобі згадаю ще більше, що ти наробив. То не є по-християнськи. Любіть один одного. От такою абсолютною любов'ю. І знаєте, що тоді, коли ми прощаємо когось із наших обідчиків, це не стосується зараз того, з ким ми воюємо, щоб ви зрозуміли. Нам за них потрібно молитися. Молитва у вас повинна бути така, що Господи, врозуми їх, і Господи, по ділам їх дай їм. Ось ваша молитва. А за тих, які оточують нас, за тих, за народ, за наш, за рідних і близьких, пробачайте їм. Знаєте чому? Тому що відчуєте хоч на трошечки ту велику милість і той стан Духа Святого, яким Господь є триєдиним і ведений був Ісус. Прощаються гріхи твої, Він казав. Прощаються гріхи тобі. Розумієте? І ще одна є велика ситуація, що вам потрібно пробачити самих себе. Господь уже давним-давно простив. Сьогодні лежав до 4 ранку зі сльозами на кроваті своїй, каявся Переживав, просив: Господи, не відкидай мене з числа служителів Твоїх. І ви думаєте, що я тоді, коли прийшов і з отцем поспілкувався на таїнстві сповіді? Ні, Господь уже тоді мене простив. Це так, як хрещення Господнє. Хто ще не перейшов на календар наш, новий, так? То сьогодні по старому стилеві святкують водохреща, богоявлення. Нічого. Але знайте, що як написано в символі віри, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Отже, у нас повинно, також ми повинні вже притримуватися. Але сьогодні також зробимо вам освячення, хто захоче.
Так, окроплення святої водички.
Питань немає, окроплення святої води. І що... Ай, чого вже то вилетіло. То буває в мене таке, я балакаю, балакаю і забув. Але ж чого? Та, то таке буває. Та, то що воно, як воно контужене. Ні, то я правду кажу.
То правда.
То правду кажу.
Бог в істині, да?
Да. Знов забув. Але нам повинно було потрібно звершити це. Ви повинні розумієте, так як Господь прийшов був до Іоанна Хрестителя і приймав хрещення водне. Іван каже, куди я тебе хрестити? Я недостойний навіть, щоб в тебе ремінчика на твоїх сандаликах розв'язати. А ти кажеш мені, щоб я хрестив. Господь каже, Іван, облиш. Нам треба це, щоб так звершилося, так як написано є. І ось так ми йдемо до сповіді. Знайте, що тоді, коли ви вже аналізуєте свої гріхи, працюєте над ними, визнаєте їх, просіть підтримку, допомогу. Тому що Господь сказав, що без мене не можете робити нічого. Нічого. І оцей ворог наш, диявол, він ходить, як рикаючий лев. Він так тільки пац, папс, папс, і з маленького, з маленького, з маленького все більше і більше. І тоді, коли ми приходимо на покаяння до сповіді, то ми вже проаналізували всі ті наші гріхи. Ми розкаюємося. І Господь дав силу своїм учням і послідовникам, і наслідникам, священнослужителям, дав владу від його імені прощати. Священник є просто як свідок. Хрестини, зрозумів. Все.
Христи.
От що значить наші жіночки. Дякую вам. Величезне. Нехай благословіння Господнє буде зі всіма вами, бо ми можемо забалакатися.
Дякую.
Ім'я Отця і Сина.
Дякую, чесний отче, але я на завершення скажу всім Христини.
Христини.